Пікетували банк. Вулицю Зелену сьогодні перекривали пікетувальники. Люди вимагали, щоб їм віддали власні кошти, які вони поклали на депозитний рахунок у кредитній спілці «Дністер». Вона збанкрутувала, а вкладники залишились без своїх заощаджень.
Пані Лариса розповідає, щомісяця частину своєї пенсії клала на рахунок цього банку. Жінка складала кошти на ритуальні пам'ятники чоловікові та мамі. Минуло вже кілька років, відколи її заощадження застрягли у банку.
У мене лежить 9500. А це для мене великі гроші. Тому що як по пенсії я отримую 1200, то це мені дуже велика сума.
І таких вкладників у Львові майже 2000. Сьогодні багатьом з них увірвався терпець. Люди вийшли на акцію протесту.
Слідуючий раз, як будемо перекривати дорогу державного значення, заявку дамо. Поки що перекрили місцеву, як поступили з нами, так ми поступили.
Здебільшого користувались послугами кредитної спілки банку «Дністер» пенсіонери. Кажуть, були впевнені, що гроші у надійних руках та ще й проценти ростуть.
Я тут близько живу, та й тут було, отримала пенсію, та й здавала потрошки тих грошей. І на 28 тисяч я задолжила, ну і що з чого?
Хтось наживається, наживається, мільярдерами стають, а ми жебраками стаємо.
Своїх грошей вкладники не бачили вже 4 роки.
Ліквідатор не виходить. Скільки раз ми до нього це попереджали, що ми прийдемо, то ні ліквідатор, ні юрист.
З керівництвом кредиторної спілки банку «Дністер» поспілкуватись нам не вдалося, оскільки двері виявились зачиненими, хоча день лише почався. За словами пікетувальників, всього кредитна спілка банку «Дністер» не повернула людям понад 10 мільйонів гривень. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.